Ось такого лиха накоїли горе-митці на п'ятому Зарічному на дитячому майданчику. Тепер діти змушені гратися на місці, яке обмальовано непристойними написами. З березня у Покровському районі триває ремонт дитячих майданчиків за бюджетні кошти. Навели лад і на цій дитячій локації. Однак днями до райвиконкому зателефонували місцеві мешканці, щоб повідомити: нещодавно пофарбовані гірка та лавочка спотворені вандалами.
Конкретно цей дитячий майданчик, 5 Зарічний 92, був відремонтований наприкінці квітня місяця поточного року. 2 тижні тому ми завозили сюди пісок. Намагаємося робити для наших діточок відпочинок затишним, безпечним. Що можемо, те робимо. Але, на жаль, на сьогоднішній день ми бачимо, що не знаю, не розумію, чогось все знищується. Даний дитячий майданчик обписаний незрозумілими символами, обмальований разними некоректними малюнками. Нацистською символікою, так, на жаль, страдають скляні наші зупиночні павільйони, укриття для мешканців. Також нещодавно було знищено майданчик для вигулу собак. Але щоб так познущатися з дитячого майданчика, це перший раз таке.
Люди припускають, громадське майно пошкодили підлітки.
Батьки теж повинні розуміти і проводити, мабуть, якусь виховну роботу зі своїми дітьми, що це майно нашої громади, ми повинні його зберігати. Обов'язково будемо звертатися до поліції, буде написано відношення щодо вжиття якихось заходів з боку поліції.
За хуліганство, якщо його вчинили неповнолітні, батьки мають сплатити штраф. Однак за поширення свастики передбачена кримінальна відповідальність, зокрема обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років. Анна Ніколаєнко, Назар Прусенко. Цей день.